Чи чули ви фразу таку, що люди кажуть, що з нами Бог? Але який Бог? Є Бог з маленької букви, це такі, як сатана, антихрист. І вони потребують на звання богів, вони хочуть, щоб їм поклонялися, вони вважають себе богами, їх даже гробниці, да, е, заповнені оцими от божками, яких питаються воскресити, там, як ми побачимо Леніна, е, як ми побачимо Німрода. Але якщо я говорю, що зі мною Бог, то я строю церкву Божу. Я продовжую діло Ісуса Христа, тому що Христос, Він Бог всіх богів. І, і як я строю, можу строїти церкву Христа? Це на любові, це на смиренні, це на послушанні, тому що Слово Боже, для яке нам дано, його треба виконувати і бути частиною церкви Ісуса Христа.